Audio Jungle. Audio Jungle.
Е, З нами граючий тренер команди Globus Agro Денис Оленін. Доброго дня, Денис. Перше питання: чого не вистачило в цьому матчі з Медіа-Відсіч для перемоги?
Доброго дня. Е, Не вистачило трохи, може, якоїсь футбольної вдачі по грі. Дуже багато вбивчих моментів. В першому таймі трошки надломило нас рішення арбітра на дальній бровці. Але після гри таких людей я не буду якось там поливати брудом, нехай їх життя все розставить на свої місця. Тобто не забили свої моменти і програли гру.
Зрозуміло. Друге питання: які завдання команда Globus Agro ставить перед собою на цей турнір?
Цей турнір для нас є дуже важливим. Це наша, можна так сказати, генеральна репетиція перед майбутніми іграми в першій лізі чемпіонату Харківської області. Передивляємося тут нових хлопців, які можуть нас посилити, награємо щось нове і стараємося здобувати позитивні емоції не лише для себе, а й для наших вболівальників.
І третє, останнє питання. За вже мин- минулі п'ять турів чемпіонату, які враження від турніру у вас?
Враження на турнірі дуже високого рівня. Такого я не бачив вже дуже давно, а мабуть і ніколи вживу при, при моєму житті такого не було. Прям аматорського турніру з коментатором, з трансляціями, з нагородами, з майже моментальними оглядами та вели-, вели-, дуже великою кількістю номінацій та призів. В першу чергу хочеться подякувати організаторам турніру за те, що вони підтримують наші Збройні Сили України, відкривають збори для них, аукціони, розіграші. В наш час це найважливіше, що може бути, і все буде Україна.